Всім доброго дня. Значить, Volvo X C сімдесят в продажу. Значить, автомобіль дві тисячі, кінець дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення. Модельний перша реєстрація дві тисячі п'ятнадцятий рік. два і чотири дизель на механіці. Значить, D чотири мотор, сто вісімдесят одна кінська сила, повний привід, гарний кліренс. Автомобілі славні, X C сімдесят надійні, хороші. Значить, двісті п'ять тисяч рідного оригінального пробігу. В Україні вона чотири з половиною роки тому як пригнана, весь час одного власника. Власник її шанував, правильно, власне, бережно обслуговував, слідкував за нею, пробіг оригінальний двісті відсотків. Так автомобіль виглядає вживу, немає ніяких недоліків, як технічно, так і візуально. Лакофарбове збережене, гарний чорний колір, солідний. Вікна затоновані всі, зад-, задні сильніше, передні слабше, дорогою якісною плівкою, з можливістю виїзду за кордон, значить, тонувалось так. Гарні сімнадцяті колеса на новенькій гумі. Тормоза поміняні, передні, задні, з дисками, з колодками. Значить, гума у нас Bridgestone, хороша, на високому профілі, для України прекрасно. Є передні, задні бризговики. Значить, так вона виглядає вживу. Немає ніяких по лакофарбовому м'ятин, нюансів, подряпин, помарок. Все гарно, чітко, якісно, акуратно. Нічого не крутилось, не знімалось, вікна всі рідні. Всі елементи в заводських місцях, в рідному заводському окрасі, значить, без Д Т П, без ніяких нюансів. При тому гарна, збережена, акуратна. Це, власне, задня частина, є фаркоп оригінальний. Значить, понизу також немає ніякої корозії, ніяких моментів, підвіска в ідеалі, амортизатори всі сухі, все гарно, чітко, гарно працює. Є партроник задній в автомобілі присутній. Значить, так це все виглядає вживу. Це, власне, ліва сторона. Все гарно, все збережено, все акуратно, без недоліків. От за автомобілем слідкували, міняли все по регламенту. Значить, тут мінялось ремінь Г Р М з помпою був замінений, повністю замінене щеплення з корзиною, з маховиком. Значить, все новеньке стоїть з вижимним підшипником. Абсолютно не потребує ніяких вкладень. Масла, фільтра мінялись завжди вчасно, з тим не затягувалось. Тобто так це все виглядає. Значить, автомобіль на механіці, але відповідно приємлива ціна на таку машину. Машина без обману, значить, машина дійсно з правдивим пробігом, дійсно без аварій, хороша, не знищена, збережена.
За адекватні гроші. Значить, вартість автомобіля буде вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів, плюс, звичайно, присутній торг, адекватний, аргументований. Лобове в ідеальному стані, немає ніяких сколів, затертостей. Є у нас камери, є у нас City Safety, значить, в місці вона перед передніми автомобілями сама тормозить зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів на годину перед пішоходами. <clears throat> Значить, так виглядає капот. Цілий, невисічений, адекватний, гарненький, як на свій пробіг. Лакофарбове дуже збережене. Фари також не посічені, не, не, не мутні. Є у нас біксенонова лінза, адаптивна, поворот, досвідчує повороти, рухається за рулем, світло гарне, дуже якісне. Омивачі фар присутні, значить, так виглядає, власне, передній бампер, передня частина. Також нічого не висічено, радіатори не висічені, все в нормі. Все гарно, все чітко. Власне, знизу, ну, славляться сімдесятки своїм кліренсом і прохідністю, у них двадцять сантиметрів плюс кліренсу. Це дуже добре, як для такого автомобіля багато де заїде. Машина і гарно себе почуває на трасі, при тому і економна за рахунок механіки. І розхід там в районі п'яти літрів по трасі, місто там до семи літрів. При тому, що то два і чотири дизель, сто вісімдесят кінських сил, доволі потужний мотор, динамічний. Так воно все виглядає вживу. Відзніму, що покажу салон коротко і заведу, відзніму роботу двигуна. Хімчистки ніякі передпродажі підготовки не проводились, машина кожен день їздить, тому знімаємо все, як є вживу, природньо, без підготовок. Тобто ось так це все виглядає. Значить, стан сидіння водійського. Сидіння комбіновані, тканина зі шкірою. Значить, власне, от передня консоль, стан руля. Руль збережений, не зношений. Значить, центральний підлокітник, ручка ка пе пе. Є у нас підігрів руля, є у нас старт-стоп, є у нас, значить, підігріви всіх сидінь чотирьох, навігація. Значить, так це все виглядає вживу. Великий екран присутній. Місце взаді. Значить, задня дверка за, за водієм. Немає якихось жорстких помарок, царапин, потертостей. Все гарно, адекватно, як на свій, на, на, на вік і на пробіг даного автомобіля. Значить, потолок також цілий, не забруднений, не подертий, не потертий. Пробую скоригувати фокус, щоб максимально це все показати.
Це у нас, значить, карта пасажира. Власне, стан торпедо, стан сидіння пасажирського, поріг водія, пасажира, перепрошую. Все в нормі, немає ніяких жорстких помарок. Збережено адекватно. Власне, водійська карта пасажира справа заднього, поріг, заднє сидіння, потолок з цієї сторони. Є в нас перегородка багажна, вона забирається при потребі. Є в нас штатна сигналізація з датчиками руху в салоні. Зараз ще заведу, відзніму роботу двигуна. Двигун працює чітко, рівно, гарно заводиться. Немає ніяких помилок по електроніці в машині зовсім. Запустився двигун. Відкрию капот. Продемонструю його роботу. Тут також нічого не милось, не готувалося, все природньо так, як воно є. Двигун працює чітко, рівно. Значить, відмітка про заміну ремня ГРМ, він мінявся у двадцятому році, сто сорок тисяч пробігу. Тут, значить, на двісті тисяч були замінені масла, фільтрацію в двигуні. Значить, все чітко, поміняне зчеплення з корзиною, з демпфером, значить, охолоджуюча рідина нова, ГРМ з помпою поміняний, ніяких не потребує вкладення абсолютно машина, технічно справно, нічого не крутилось, не знімалося, власне, болти, болти кріплення капоту, власне, сама кришка капоту, немає якоїсь корозії, ржавчини, все природньо в адекватному стані. Значить, болти кріплення з цієї сторони, болти кріплення крил. Фари оригінальні, також не висічені, гарно виглядають, збережені. Так все це виглядає вживу.